Нещодавно у супермаркеті Едека побачила ось такі красиві букети в чорних обгортках. Колір обгорток мене дуже здивував, бо ж у нас, українців, чорний колір – це ознака трауру. Коли я побачила етикетки із зображенням чоловіків, то подумала, що це квіти для чоловіків, тому вони в таких суворих обгортках. Далі мені подумалось, зважаючи на європейський контекст, що це, мабуть, квіти для чоловіків нетрадиційної орієнтації, щоб дарували їх один одному. Все виявилось зовсім по-іншому. Ці чоловіки на етикетці – двоюрідні брати із Голландії, які мають спільну пристрасть до вирощування квітів. Бізнес у квітковій сфері заснували їхні батьки, які доводились один одному рідними братами. Сини продовжили та розвинули цю справу, а чорні обгортки стали їхнім фірмовим стилем, який покликаний підкреслити барвистість та природну красу квітів.